Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding.
Бен Сідрон. Ну що, прозвучала заставка, і я знову вас вітаю, друзі.
You used to laugh about everybody.
Ви мені потрібні. <laughs> Не знаю, наскільки я вам потрібний, я ні на що не напрошуюся.
Now you don't talk so
Просто стільки часу перерви, перерви, стільки думок в голові, і черговий раз думаю, от хочу в наш клуб, не свій клуб, наш клуб думаючих людей. Тим більш цікавинки були, і вони для мене як таке певне спонукання. Давайте Бена Сідрона приберемо трошки, подякуємо йому, він молодець. А такі цікавинки були і в терапії, і кожного дня зустрічаючись зі своїми пацієнтами, от кілька годин лише, і то лише кілька годин на вихідні, тому що є онлайн робота. Здавалося би, звичні теми стають зовсім іншому аспекті. А це я побачив і а, в аспекті, як працюють з ветеранами в Сполучених Штатах Сан-Дієго, дуже круто працюють. І одночасно така була підказка звернути увагу, приділяти увагу тому, на що, можливо, ми не настільки прицільно заточені, а це той варіант, коли дійсно не потрібно робити свої помилки, а вчитися на помилках інших. Зараз доберуся більш ближче, і тема вже прозвучала, і вона така, зрозуміло, що вона достатньо серйозна, моральна травма. Хоча, якщо ви і без мене зайдете в це визначення, ви потонете в кількості літератури, як юридичної, так і психологічної, але я хочу сьогодні проговорити її в дещо іншому аспекті. Ну, але традиція є традиція, не буду я її порушувати, та й мені подобається традиція, яку я сам для себе створив, музика. Бен Сідрон починає заставкою. Блюз, а зараз я продовжу джазом.
Джазом, який мене зацікавив. Це достатньо свіже поступлення, скажімо, вихід на ринок. Єдине, це не свіже в плані імен. Тому що Ан, Ада Монтеланко це, це, це зірка. Зірка вокалу, джазу, ви зараз почуєте її голос. Ну і, звичайно, Енріко Піанунзі квінтет, це дуже круто. Давайте чуть-чуть, дуже надіюсь, що YouTube пропустить, тому що я хочу зацікавити вас цим диском. І, власне, цієї комбінації. Ще раз говорю, Енріко Піанунзі, це вони тільки запросили Аду Монтеланко, вона сама по собі самодостатня, але в даному випадку вийшло у них дуже цікавий запис, дуже такий приємно ліричний, от її голос лягає на музику Енріко. Ну, зараз буде простіше, чим багато слів, чуть-чуть музики. Отже, Ада Монтеланко і Енріко Піанунзі. Вже з перших тем зрозуміло, що дуже лірично. А коли ще зразу появиться голос... М-м-м.
Mi sono innamorata di te perché non avevo niente da fare. Il giorno volevo qualcuno da incontrare, la notte volevo qualcosa da sognare. Mi sono innamorata di te perché non volevo più stare sola.
Ну, ось така вона, Ада Монтеланко. Можливо, я не зовсім вірно вимовляю її прізвище, ну, на жаль. Mi sono innamorato di te, Енріко Піанунзі, його квінтет. Ну, є така штука. Добре, давайте, друзі, повернемося до основної ідеї. Навіть оцей ліризм музики, такий дещо сумний, ліричний, одночасно сумний.
Він все-таки вертає до цієї теми, яку я хочу сьогодні проговорити, з чуть-чуть іншим баченням, яке, ще раз говорю, я побачив, як з цим працюють. І думаю, що нам також треба буде з цим працювати дещо по-іншому. Знаєте, коли ми були в багатьох, ми, це значить робоча група, про яку вже там прозвучало, що їздила робоча група експертів, ведучі клініки, робота з посттравмою, поширення ідеї збереження ментального здоров'я, психічного здоров'я. Великі запити, тому що великі випробування, і основна ідея – у нас немає часу на помилки. Давайте брати краще, давайте брати те, що найкраще працює. І от в одній з клінік була окрема презентація, зустріч з працівниками клініки. У нас була дуже жива дискусія, в тому числі ми не, не з позиції учнів, які приїхали, у нас також є величезний вже, на превеликий жаль, величезний досвід, робота в війні з колективною травмою. Тому в нас було про що не просто слухати і кивати головою, а дискутувати. Але те, що вони привели приклад і показали їхню роботу, мене зачепило. Якось логічно мені було зрозуміло, як лікарю-психіатру, який рухається своїми пацієнтами по їхньому житті, як по біографії. Розумінням, що траєкторія долі, вона вилаштовується дуже незвично для нас. Но всі ми пам'ятаємо, і ви добре пам'ятаєте, ким ви хотіли бути. Як ви уявляли своє життя тоді, коли були дитиною, коли були підлітком, коли були дівчина, юнак? Ви ж думали, уявляли, що буде, ви розмовляли з батьками, ви брали з них приклад, ви фантазували, ви намагалися відірватися від того, що ви бачите, навпаки, слідувати тому, що бачите. Тобто якась уява про траєкторію, куди ти будеш рухатися, в яку країну, де жити, чим займатися, з ким, з ким створювати сім'ю, допускати до себе, не допускати, дружити, не дружити. А оце є траєкторія долі. І дивним чином вона починає змінюватися. І запитання, що на неї впливало, і чи завжди відповідає ось цей п'ю, траєкторія долі тому, що реально склалося. Зовсім інша, виходить, крива. <clears throat> Я весь час так перескакую, але попробую зберегти цю лінію, щоб було зрозуміло. А, і от американські колеги зауважили, працюючи, інтенсивно працюючи, а в Сполучених Штатах найбільший досвід роботи з посттравматичним стресовим розладом, ну, власне, і вони його описали і вперше ввели в свою класифікацію, <clears throat> називалася вона Д С М три.
І поширилася по світу ця ідея, зараз навіть беззаперечно її всі сприймають. Ну, я не до того. Багато працювали, опрацювали море наукового матеріалу, перепробували все, що на сьогоднішній день можливе, і зауважили, що не всі травми добре лікуються. Здавалось би, нічого нового. А які психічні розлади добре лікуються? Всі. Здавалось б, ну, звичайно, не всі лікуються, та й інші хвороби погано лікуються, і виздоровлення якось при лікуванні навіть тої ж гіпертонічної хвороби чи іншої проблеми хронічної. Щось так радісно ми не чуємо і не бачимо. В психіатрії те ж саме. Нагадаю, що Пе Те Ес Ер відноситься до психіатрії. <clears throat> Це все-таки психічний розлад. І вони побачили те, що я бачу, те, що ми всі бачимо, що достатньо великий відсоток не досягає того успіху і того терапевтичної відповіді, на який би ми хотіли. І тоді вони вийшли на поняття роботи з моральною травмою і відірвали її від війни. Ну, Пе Те Ес Ер пов'язувалося з війною. Що вийшло? Вони почали працювати. От я почав в них уточняти. Я запитав, ви працюєте з біографією? Для мене слово біографія – це те, що ми переповідаємо наше реальне життя до того, як трапилося. Вони подумали і сказали, бо вони весь час говорили моральна травма, моральна травма. Я попробував перевести це на якусь більш зрозумілу для нас мову, щоб не було купання в таких якихось юридичних навіть термінах. Вони сказали, ну, в принципі, так. Моральна травма, йде мова про біографічну травму. Це травма, яка прив'язується до нашого життя до того моменту, як на це життя навалилася якась біда. Землетрус, війна, зґвалтування, економічна криза, бізнес в один момент став не то що в ноль, а в мінуса і весь в боргах та судових процесах і тому подібне. До того всього, що відбулося, і те, що людина потягнула за собою в свій бізнес, свою сім'ю, в поїздку туристичну, до радості, до, до прагнення. От все те, що було до цього, і те, що вона не просто потягнула, а те, там вона була травмована і перекрила чимось. А потім в силу обставин, наприклад, війни. Ви знаєте, один з крайніх е, випадків роботи в нас в клініці, я, звичайно, намагаюся максимально прикрити наших пацієнтів, щоб навіть близько їх не впізнавали. Це елементарні етико-деонтологічні вимоги. А в нас дивний випадок. Людина, яка пройшла через такі жернива війни, що, здається, там не збожеволіти неможливо. І він говорить, це військовий, бувший військовий вже ветеран, <clears throat> Він говорить, війна? Ну, війна – це війна, це робота. Це була, була робота. Ну, взривалося, ну, вбивав я, намагалася вбити мене, стріляли впритул, куля там проділа бік і так далі. Ну, це війна. І ми пробуємо вияснити, власне, а в чому проблема? А знаєте, в чому проблема? В сім'ї. В його рідній, люблячій сім'ї, де він до неможливості не може навести контакту зі своєю дружиною, тому що просто він знаходиться під її пресом. І для нього це проблема грандіозна. Здавалось би, та ти чому, мужик? Ти той, хто пройшов ось це все з самого початку війни, і ти чогось ще боїшся, виявляється, не ця війна для нього не проблема. Війна – це була робота. І до сих пір лишається в його голові як робота. А ось те, що робиться в сім'ї, для нього настільки травматично, що тільки зачепивши цю тему, ти просто не знаєш від безпорадності, що він демонструє, що робити. Ти розводиш руками і говориш: вау, так що це? А це і є той варіант моральної травми. Я недаром сьогодні, готуючись до нашої зустрічі, і думаю, треба буде ось цю моральну травму перевести, <clears throat> поняття, розуміння, перевести її, перевести її в якусь а, частинку лекції для своїх колег, уже психіатрів, психотерапевтів. І я для себе намалював ось таку штуку. Зараз я вам її покажу. Вона ще, можливо, в такому дещо сирому варіанті, і скоріше я буду її змінювати, доповнювати, але для терапевтичних етюдів, для того, щоб просто зачепити цю тему, не перетворити її в лекцію, все-таки етюд повинен бути коротким. Я це сам собі як автотренінг повторюю і постійно ж його порушую. Ну, гаразд. Значить, що я мав на увазі? А, війна – це величезна біда, це величезні випробування, це величезний дистрес. Але якщо ми не можемо опрацювати ось це поняття, або ігноруємо його, або вважаємо, ну що ти, те, що було в мирному житті, якісь там сімейні відносини, відносини з дітьми, чи що ти там згадуєш про свою батьківську сім'ю, в той час, як ти пережив ось це руйнація твого будинку, вбивство когось із твоїх рідних, ось це травма. А він, виявляється, не може вийти з цього стану, тому що він не опрацював і тягне за собою таким величезним тягарем, шлейфом таким тягнеться за ним, просто зв'язуючи його поняття моральної травми. І я для себе ж написав, ну і для вам показую, що травма, вона завжди зв'язана з нашим минулим. Це те, що я називаю біографічна. Вона завжди зв'язана з минулим і, скоріш за все, вона зв'язана з дитинством. От принаймні саме там формувалися ось ці відносини. Я весь час перескакую то на цього пацієнта, то на інших пацієнтів, де іде розуміння роботи не з сьогоднішньою травмою, а з травмою в минулому, де сьогоднішня травма реалізувала все те, що він не зміг опрацювати в минулому.
От як на цій фотографії, де була глибока образа, наприклад, я не знаю історію цієї фотографії, що це за ілюстрація, не суть важно. Можливо, там були жорсткі відносини з батьком, можливо, недовіра до батька, можливо, батько кинув сім'ю і дитина усвідомлювала щось і так далі. Тобто це завжди зв'язано з глибоким минулим. І воно таке інкапсульовано, де війна, ситуація війни просто порвала цю капсулу і витягнула його наверх, ініціювала, що називається. Май, другий пункт я написав, майже завжди зв'язано з сім'єю, однозначно, з дитинством і сім'єю, але сім'єю батьківською. А пацієнту легше, як не дивно, всім легше і лікарям, легше і зрозуміло, коли говорять про травму сьогоднішнього дня, особливо військову травму, воєнний стрес, коли там прив'язують до яскравих картин, гротескності, взривів, ракет, шахедів, іншої зарази, яка падає нам на голову завдяки нашим в лапкам бувшим друзям. І нам стає зрозуміліше, чому людина переживає. Але ви звертайте на цей пункт. В основному моральна травма не усвідомлюється. Як оцього пацієнта, який судомно боїться дружини і відчуває, що просто вона його роздавлює, і немає відповіді, прямої відповіді, друже, так що ти терпиш? В тебе єдине життя, і воно достатньо коротке. Та навіть якщо ти говориш дев'яносто років, це мить. Воно коротке, і ти живеш не своє життя, ти живеш в якихось дурацьких муках. Ти чогось терпиш це все, ти чогось це все виносиш, ти, ти скиглиш, ти плачеш. Чого ти терпиш? Але ти говориш з позиції себе, лікаря, іншої особистості, іншої біографії, іншого досвіду, зовсім іншого. І просто сказати слово «я тебе розумію», да ніфіга ти тут не розумієш. Людина тримається оцих садомазохістських відношень, страждаючи, надзвичайно страждаючи. І, скоріш всього, вона цього не усвідомлює, і прямі вказівки не дадуть нічого. От я би на твоєму місці давно би розлучився. Ну і будь на його місці, спробуй. Невідомо, що ти будеш відчувати. Тому прямі поради тільки будуть відкинути його від тебе, і він не буде з тобою. Тут все значно складніше. Оця неусвідомленість, але все одно тяга і перебування в цих жертвених відносинах, де навіть, скоріше я так сфантазував, навіть те, що він втік на війну, де була пряма загроза його життю, де його напряму, в нього прямо стріляли, в його акубаристричні травми його глушили, він вжив напівмертвим і виповзав, і знову продовжував, і не повертався, хоча мав можливість повернутися в сім'ю. Він не... Це була втеча. Втеча, де моральна травма була значно потужніша, ніж реально те, що він переживав, і він втік на цю війну від значно більшої біди в своїй голові.
Вона має властивість змінювати траєкторію долі. Однозначно. Це з того, що я почав. Ми влаштовуємо і уявляємо собі одну, а потім в силу певних внутрішніх запитів ми знаходимо на свою голову когось, кого, хтось тирана, хтось алкоголіка, хтось деспота. Не випадково. Ну, не випадково знаходимо, значить, ми реалізуємо якісь свої патерни відношення зеркально, що було в сім'ї, і відношення як єдино прийняті, а по-іншому неможливо, а, з дурацькими якимись міфами б'є, значить, любить, а, зраджує, значить, мужиків закладена полігамія, алкоголізм, ну так всі бухають, і основне, що зарплату приносить. І це все закладено, оці міфи, оце терпіння закладено в голову. І, звичайно, вона починає коверкати і ту долю швиряти далеко від тих пунктів, які ми собі уявляли в дитячому чи юнацькому віці. Дуже важливий момент ось цей. Завжди ініціюється при зустрічі з близькими тригерним фактором. Іншими словами, моральна травма, вона заклала не просто от капсулу бомбу, вона і заклала такий собі бікфордовий шнур, який потягнувся за межі цієї травми. І от в реальному житті, коли ми зустрічаємо подібних людей, подібних відносин, які ось тоді наносили цю травму, вони тихенько запалюють цей шнур. Здавалося б, ну яке вони мають відношення? Ну це ж робочі відносини, ну дурак начальник, ну злий, ну агресивний, ну всі такі, ну не зривається, ну дружина така сяка, ну, ш... ну чоловік такий сякий, ну діти себе ведуть по-іншому. Але це все може стати оцим бікфордовим шнуром, і він достатньо індивідуальним. Воно запалює і, звичайно, добирається нарешті, і якийсь момент рване так, що клочків не збереш. Ну і коли з ним працюєш, з цим пацієнтом, то розумієш, що ефекту ти не загаєш. Тому тут стоїть погіршення, пункт погіршений прогноз лікування основного захворювання, наприклад, посттравматичного стресового розладу. Ну, ось така штука, де ти розумієш, що до кожної людини треба підходити індивідуально, з розумінням, що він в твоєму житті, практичному житті, з'явився далеко не випадково. І що те, що на нього навалилося, ця травма, це якась частина життя, яка ініціювала десятки років попереднього життя з його моральними травмами, з його неможливості переробити ці травми, можливості якось їх заклеїти, скапсулювати і засунути тихенько подальше, і перекрити великими пластами навіть війни.
де війна стає чітко зрозумілим ситуацією виживання, руху, збереження життя дітей і тому так далі. І нехай воно перекриває все більшими пластами то. Але ця капсула, ця бомба ж, вона нікуди не ділася. Вона просто під ще одним бетонним прошарком. Але з неї тягнеться оцей бікфордовий шнур, і він може рванути. Власне, тому так ми складно з цими працювати, але працюємо, от бачите, усвідомлюємо, вчимося в інших, напрацьовуємо своє. А взагалі, що ви думаєте з приводу моральної травми? Але якраз в цьому контексті, в якому я розповів, я закидаю тему для кого? Для думаючих людей. А наш клуб який? Думаючих людей. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.